Два способи дістати доступ до потрібної півкулі. Якщо взяти теорію асиметрії за відправний пункт, стане очевидно, що на якість нашого першого етапу творіння суттєво впливає здатність використовувати творчу праву півкулю. Що більше можливостей правої півкулі ми зможемо застосовувати, то повнішою буде наша здатність візуалізувати, синтезувати, виходити в уяві за межі часу і нинішніх можливостей, уявляти цілісну картину того, що ми хочемо робити і ким хочемо бути в житті, розширити перспективу. Часом незапланована подія вибиває наше сприйняття з второваної колії мисленнєвих зразків лівої півкулі і переносить прямісінько в праву півкулю. Смерть близької людини, важка хвороба, фінансовий крах чи інша велика біда змушують нас замислитися, подивитися на своє життя і поставити собі жорсткі запитання, що насправді важливо, чому я роблю те, що роблю. Але якщо ви проактивна особистість, вам не потрібно чекати, поки під тиском обставин чи інших людей ваша перспектива розшириться. Ви можете зробити це самі, свідомо. Способів домогтися цього існує чимало. Ви можете уявити власний похорон, як ми робили це на початку розділу. А тепер напишіть прощальну промову, присвячену собі. Справді, візьміть і напишіть, не оминайте деталей. Ви можете уявити двадцять п'яту, а потім і п'ятдесяту річницю вашого весілля. Нехай чоловік, дружина зробить це разом із вами. Спробуйте збагнути суть сімейних стосунків, які ви б хотіли мати завдяки щоденним старанням за весь цей великий проміжок часу. Ви можете уявити, як звільняєтеся з посади, яку нині обіймаєте, якими ви бачите свої досягнення в галузі, які плани у вас будуть після виходу на пенсію, чи захочете ви робити іншу кар'єру. Розсуньте рамки свого мислення, візуалізуйте в деталях, уявляйте якомога більше емоцій і почуттів, якомога більше відчуттів. Такі вправи з візуалізації я виконував зі студентами, коли викладав на курсах. Уявіть, що жити вам лишилося всього один семестр, казав я їм. І протягом цього семестру вам потрібно навчатися в університеті і бути сумлінними студентами. Уявіть, як ви проведете ці кілька місяців. Зненацька все набуває інакшої перспективи. Дуже швидко на перший план виходять цінності, про які раніше ніхто й не думав. Також я просив студентів прожити тиждень, тримаючи в уяві цю розширену перспективу, і занотовувати свої враження в щоденнику. Результати вражали. Студенти писали батькам, розповідаючи, як вони їх люблять і цінують. Вони мирилися з братами, сестрами, друзями, стосунки з якими зійшли на нівець. Центральною віссю їхньої діяльності, керівним принципом була любов. Коли попереду в тебе зовсім небагато часу, очевидною стає вся марність лихослів'я, поганих думок, принижень і звинувачень.
Принципи й цінності увиразнюються, стають очевидними для кожного. Є чимало технік із застосуванням уяви, що допомагають оприявнити ваші цінності. Утім, остаточний результат кожної з них завжди однаковий. Коли люди всерйоз беруться з'ясувати, що ж для них найголовніше в житті, ким вони справді хочуть бути і що робити, то починають благоговійно сприймати життя і міркувати місткішими категоріями, ніж сьогодні й завтра.